Всім привіт! Були ми в кінотеатрі вчора з подругою, і на стіні висів портрет Одрі Хепберн. Колись давно її 10 заповідей мені вкорінились в життя. Не знаю, чи на 100%, та намагаюсь їх сповідувати. І захотіла з вами ними поділитись, що є важливим для жінок. Щоб губи стали спокусливими, говори добрі слова. Щоб очі були гарними, випромінюй добре. Щоб постать була стрункою, ділись їжею з голодними. Щоб волосся було красивим, дозволяй раз у день дітям проводити по ньому рукою. Для впевненості ходи зі свідомістю, що ти не одна. Люди більше речей потребують реставрації, заохочення, прощення і тощо. Ніколи нікого не викидай. Якщо тобі знадобиться рука допомоги, пам'ятай, вона завжди при тобі, це твоя власна. Коли ти станеш старше, ти зрозумієш, що у тебе дві руки, і друга для того, щоб допомагати іншим. Краса жінки не в одязі, вона не в фігурі чи зачісці, вона в блиску очей, адже очі – це ворота в серце, де живе любов.
Краса жінки не у зовнішності. Істинна краса відображена в її душі. Це турбота, яку вона дарує з любов'ю, пристрасть, яку вона виявляє.
Краса жінки зростає разом з її роками. І я сподіваюсь, це твердження пройде через роки і вкоріниться в розуміння кожного. Адже жінка прекрасна в любому віці, допоки прекрасна її душа.